Вітаю, дослідники Біблії! Чи ви знаєте, як це бути дуже-дуже голодним? Таким голодним, що живіт бурчить і настрій стає гірше нема куди.
О, так, я зараз такий голодний. Я б з'їв цілу пачку батончиків «Галактика».
А відчували таку спрагу, що в горлі пересохло і губи потріскалися?
Визнаю. Угу. Це про мене.
Згадайте но, чи приємно з'їсти шматочок або випити ковточок після такої спраги та голоду.
Угу, так смачно, підбадьорює.
Певно, так само гарно, як мені у ванні з гарячого мастила після довгого дня. Сьогоднішній супервірш каже про голод, який лише Бог може втамувати, так само як вода та їжа заспокоюють голодні животики. Псалом 106:9 каже: «Бо наситив він спрагнену душу, а душу голодну наповнив добром». Бог піклується не лише про фізичні потреби, але й про емоційні та духовні також. Ми можемо відчувати голод не лише до їжі, але й до любові, радості й миру. Чого б ми не потребували, Бог знає це. У Біблії повно неймовірних прикладів, як Бог покривав потреби свого народу, коли вони просили його. Коли ізраїльтяни блукали пустелею, Бог посилав їм манну з неба та воду зі скелі. Під час посухи Бог звелів воронам приносити Ілії хліб та м'ясо. Коли Давид був сумним, самотнім та зляканим, Бог скерував його і дав йому силу та мир. Якщо Бог може творити такі справи, він безумовно може піклуватися і про тебе. Тож поклич Бога сьогодні і дозволь йому сповнити тебе благословіннями. Щоб прочитати більше історій про Божу турботу, скачай безкоштовний біблійний застосунок «Суперкнига». У ньому є і Біблія, і безкоштовні серії «Суперкниги», і чудові ігри. Став вподобайку та підписуйся. Бувай!